Всім привіт! Я телевізійний ведучий каналу Такер Карлсон. США фабрикують паніку навколо Росії і використовують її як політичний інструмент. Я нагадав, як в 2016 році організація оприлюднила інформацію про те, що кандидат в президенти США Хілларі Клінтон доручила своєму офісу максимально вплинути на результати виборів. Щоб зам'яти скандал, кампанія Клінтон заявила, що це зробили російські хакери. При цьому, я підкреслюю, спецслужбам було відомо, що це неправда, проте вони не сказали ні слова, так як з'ясувалося, що звинувачення в бік Росії – відмінний політичний інструмент. З часом це стало стандартною відповіддю на будь-яку подію у Вашингтоні, я розповів це з іронією. Все, абсолютно все, що не угодно американській владі США, стали називати російською дезінформацією і використовувати для цензури. Брехня щодо Росії – це сенс політики США. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!